Всім привіт! Сьогодні з вами щотижнева рубрика «Бадьорий ранок», представлена фітнес-клубом «Анастасія». Ми продовжуємо працювати над м'язами преса для того, щоб добитися плоского живота. Сідаємо рівненько, беремо в руки гантель. Якщо у вас вдома немає гантелі, ви можете замінити, як я вже неодноразово говорила, пляшечкою з водою. Зробили округлу спинку, витягнули ручки прямо, зажали прес всередину, зробили глибокий вдих і на видих витягнулися в стелю, зробили пряму спинку і знову вдих, втягуємо прес всередину і на видих витягуємо ручки вверх. Знову вдих і видих. І ще вдих. Затримуємося внизу і затримуємося трішки вверху. Таких робимо 20 разів, в залежності все від вашої фізичної підготовки. Обов'язково контролюємо дихання. Знову зробили вдих і видих. Зробили 20 разів. Затримали, втягнули прес всередину, тримаємо, прораховуємо. 4, 3, 2, 1. І знову витягнулися, розтягнули м'язи пресу, зафіксувалися і розслабилися. І так, продовжуємо. Зігнули ножки в колінах. Відірвали стопи від підлоги, зафіксували корпус, втягнули прес всередину. І тепер робимо скруточку на талії, торкаємося гантелькою або пляшечкою з-під води до підлоги, розвертаємося, знову робимо скруточку на талії в іншу сторону. І стараємося робити цю вправу якомога швидше, але не забуваємо, прес напружений, втягнутий, обов'язково дихаємо. Ноги тримаємо в повітрі, якщо ви втомлюєтесь, ви можете ножки опустити, але скруточку робимо. Робимо від 10 до 20 разів. Робимо, робимо, скручуємося, скручуємося, втягнули прес всередину, зупинилися. Витягнули ручки вперед з гантелькою, зафіксувалися і дотримали. 4, 3, 2, 1. Тепер лягли, витягнулися, розтягнули гарно м'язи пресу і знов на вдих закрутилися округлою спинку і знов витягнулися. Для того, щоб допрацювати наші косі м'язи, ми розвертаємося, стаємо в гарну планочку на лікті, втягнули прес всередину, спинка рівна, дивимося перед собою. Тепер починаємо поперемінно опускати спочатку бедра в одну сторону, вдих зробили, випрямилися, на видих знов скрутилися і вдих, видих, вдих, і знову видих, і вдих. Старайтеся сідниці вверх не піднімати високо, а тримати гарно пряма лінія. Так само ми робимо від 10 до 20 разів. Зупинилися, дотримали планочку. 4, 3, 2, 1. Лягли, розслабились, витягнулися. І так, з вами була я, Олена. Бажаю вам успіхів. До наступних зустрічей. Па-па!